Вітаю вас, друзі! Вітаю! Вівторок, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Дві гучні події. Перша – це наші в Курську щось там роблять. Зараз ми про це поговоримо. Детально, актуально поговоримо. І друга позиція – це президент Володимир Зеленський дав інтерв'ю Лексу Фрідману. Це дуже дуже людина, яку поважають на Заході, дуже людина толерантна і дуже людина справедлива і чесна. Що сказав президент основне? Він сказав, що у нас така ж позиція по миру через силу, як і у Трампа, друзі. Він сказав, що впевнений, що Трамп зможе зробити Україну сильною. Про НАТО розмовляли, про Лукашенка, про домовленості з Путіним, що домовлялися ще тоді на Нормандії прекратити вогонь, а вони стріляли і вони вбивали наших людей, продовжували вбивати і потім перестали взагалі розмовляти Путін. Дуже цікаве інтерв'ю, трьохгодичне інтерв'ю. Я просто раджу подивитися кожному самому, кожен сам, тому що пересказати це неможливо. Дати ту, знаєте, той настрій і ту емоціональну зарядженість, яка була на цьому інтерв'ю, неможливо. Це треба дивитися кожному особисто. А я хочу поговорити про вчорашній день і про всі ці події у нас в Курській області. Бачите, як <laughs> у нас в Курській області. Про те, що там почався наступ, повідомив очільник Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки і оборони Андрій Коваленко. За його словами, Сили оборони працюють над розвитком наступу, який почався вчора, і це він вчора і писав. Що я вам хочу сказати? Ну, по-перше, моє враження від цього всього, пункт номер 1. Я з великою повагою відношусь до Андрія Коваленка, бувшого військового, і він зараз очолює Центр протидії дезінформації, але як я вважаю, що не треба це говорити від офіційних осіб. Було вже вчора. Хтось мені скаже, та там росіяни кричать, та там, да, всі російські пабліки, всі там Z-воєнкори, всі Z-пабліки почали, хай кричать. От хай кричать. Та й то їхня справа. Хай пишуть, хай роблять все, що завгодно. Як у нас була перша курська операція? Тиша навкруги, і все трапилося. І все відбулося, і все ми змогли. Зараз все було вчора вже заповнено і телеграм-канал, і Facebook. Ну, скрізь.
Мені здається, це дуже неправильно. Ну, воно вже сталося. Сталося. Що ж, живемо, як живемо. І пішли вже розмови по тіктокам. Хтось каже правильно, хтось каже неправильно. Я дуже, знаєте, не те, що <laughs> нервую чи ще щось, я сміюсь, коли виходять якісь люди, якісь незрозуміло, де вони, як вони, хто вони, починають розповідати. А от там потрібно було не отак зробити, а піти ось на той населений пункт. А навіщо взагалі взяли це опять? Це знову буде у нас там тимчасова перемога, потім відкатимося. А навіщо краще б тримали там щось на Донбасі? Я це коли слухаю, мені, от знаєте, здається, що йде якась людина по вулиці, от просто вона йде. Ну, йде кудись людина, пенсіонерка, чи хтось, я не знаю, де вона працювала. Можливо, дояркою була, можливо, вона була, я не знаю, бухгалтером чи ще ким. Проходить повз ресторану, почула запах, зайшла, одну тарелку викинула, каструлю ногою пирнула. Ви що тут готуєте? І на шеф-повара, який вже працював шеф-поваром там 30 років, да, був в будь-яких передрягах і де кому тільки не готував, і почала розповідати шеф-повару, що потрібно. Ну, друзі, це якось, це навіть не те, що не розумію, це по-дитячі. Ось повипригали, повискакували. Стратегічно, я вважаю, те, що робиться на Курщині, воно і перший раз було потрібно, і другий раз потрібно, і, можливо, і третій раз буде потрібно. Це стратегічно. Зрозумійте правильно, Курськ – це для нас зараз найважливіший важель в переговорах, якщо вони ще й будуть, правда. Якщо будуть переговори, важливішого важеля, ніж Курськ, повірте, немає. Ну, немає. Я взагалі казав і кажу, що якби могли захватити і Курчатов, і до Курська підійти, це потрібно було робити. На жаль, да, у нас сил мало. Але чим більше ми візьмемо Курської області, я не знаю, Белгородської, Брянської, це більше важель і більше плюси на наступних переговорах. Ну от уявіть собі. Хтось каже, треба там відбити село Іваново під Покровськом, а ми пішли на Курськ. Ну, відбили село. Ну, 5 відбили Єлизаветовок. Ну і що? От сіли на переговори. Ну і що?
Кричать, а ми Єлизаветовку відбили, віддайте нам всю Донецьку область. Ні. Ну ні. Ну це, ви розумієте, це або повинен бути широкомасштабний наступ України, практично там, хай 70 хоча б відсотків фронту. І коли тоді росіяни, ось коли був Харків, да, от якби зараз пішли отакі Харкові 2-3, це було б важель. Іншого важеля у нас немає. І коли починають, от, знаєте, бувший п'ятий, ось нам треба було тоді сідати до переговорів, а в той час він кричав: ніяких переговорів, тільки вперед, тільки гнати, виганяти туди, куди я запустив людей. Друзі, Курськ потрібен. Курськ потрібен на переговорах. Більше нічого. Я не хочу в оці влазити зараз події. А, ви підпишіться, друзі, можете вподобаєчку поставити, якщо подобається. Обов'язково, якщо можете, розповсюдьте. Якщо ваша ласка, дзвоничок поставте. Давайте будемо більше разом і донатити на наші збори. Я розкажу в кінці про все. Я не хочу бути якимось голословним, щось там по книжкам чи по телеграмам читати і розповідати, той пішов туди, там, а там. Ні. Наші воїни, наші захисники, хлопці, дівчата працюють в Курську, працюють тяжко. І слава Богу, що працюють, і слава Богу, що там успішно. Буде час. Я думаю, вийде Збройні Сили України, вийдуть офіційне повідомлення. А Коваленко поспішив, дуже поспішив. Мене одне тільки, знаєте, турбує, що десь ще за добу, а може і півтори, якийсь вигнанець в Іспанії, є такий Шарій, ви знаєте. Шарій, Толя Шарій. І він вже писав десь більше, ніж за добу, що на Курщині буде наступ. Готується і все вже готово до наступу. Якого хрена? Це що знову? От коли тоді було внезапно, тоді було і можна було робити, робити, робити. Зараз це... Росіяни вже потягли туди резервів, кучу резервів, кучу, друзі. Ну, тримаємо кулаки. Давайте тримати кулаки за наших хлопців. Давайте фільтрувати все, хто що пише, каже і говорить. Особливо відкидуйте оцих «навіщо? Не надо». Ой, я просто, коли бачу це, так іди і скажи, я зроблю мир за 3 дні, як росіяни. Це ж російські наративи.
Ну і останнє, друзі. Орбан в Індії відпочиває, Фіцо в В'єтнамі відпочиває. Їм газ потрібен. Їм не газ потрібен. Вони отримали гроші, вони отримують гроші за газ, вони його перепродають, вони повзальщики перед Путіним, і вони взяли родини і по 3 тижні зараз відпочивають в Індії і во В'єтнамі. Це точно як наш колишній президент. Інкогніто на Майамі, да? Чи куди, чи на Мальдіви, де він там був, я не знаю. Друзі, дивіться, я хочу подякувати вам за донати. Закритий зараз вже той платіж, що був у мене борг. Зараз замовлені нові дрони, можливо, сьогодні або завтра вони підуть у війська, а ми будемо збирати і платити. Збір не закривається. Зрозумійте мене, що він просто не буде закриватися. Ви знаєте, що ми збираємо дрони або РЕБ, на що є основна заявка. Зараз були на плащі. Я сказав для тих, хто може зробити посилку. Але ось Дядянов Олександр, величезна подяка вам, пане Олександр, вислав, ну, як мінімум на 4 плаща. Ми зараз заказали вже чи 4. Друзі, вони лишні, да, зайві не бувають. У кого є можливість, шліть, тільки, будь ласка, через Євгена, щоб ми знали, куди пішло, куди не пішло, щоб не бігали так, як зайці. Добре? Дякую вам. Я дякую Соляник Людмилі, я дякую Чернуха Геннадію. Хтось учора 21:10 на Монобанк без прізвища. Сірик Людмилі, Віхрову Володимиру 50 на 50 один переказ і один переказ просто Віхров Володимир. Дякую вам, пане Володимир. Кілєвой Олександр, я вже казав пану Олександру Дядянову, Мартисенка Тетяни. Хтось учора 13-14 без прізвища, Березі Світлані, Омельченко Людмилі 50 на 50. Дякую вам, пані Людмила, особисто від мене подяка. Лазебник Валерію, дякую, друже, на канал перерахував пан Лазебник. Галімзанову Радіку, Панченко Лесі, Паршиной Ельвірі. <clears throat> А також хтось о 20:21 вчора без прізвища на Монобанк. Дякую, друзі. Всім дякую за допомогу. Тримаємо кулаки за наших хлопців. Не ведемося на всякі вкиди. Все буде добре. Україна переможе.